Бажаю міцного і козацького, плеєри PUBG, з вами K(A)SATKA. Сьогодні розберемо налаштування, які руйнують твою гру. Так, поїхали. Налаштування допомога в прицілюванні. Включити чи виключити, розберемо детально. При включеній функції, якщо ви знаходитесь в прицілі близько до ворога, то ваш приціл автоматично доводить до противника. За великим але доводить приціл на тіло, а не на голову. В ігровій ситуації, якщо ви нокнули противника, а поруч буде бігти його товариш, то ваш приціл буде наводитись на нокнутого противника, а не на товариша, який біжить поруч. В інших випадках ця функція допомагає новачкам адаптуватись для гри, тим самим наводить приціл на ворога автоматично. Відповідно, новачкам легше контролювати вогонь по противникам. Гравці з досвідом не використовують допомогу в прицілюванні, так як стараються контролювати свій вогонь на рівні голови противника. Тому сміливо виключаємо це налаштування. Далі нас цікавить таке налаштування, як прискорення проведенням по горизонталі. Перейдемо до самого налаштування. Якщо його включити, ваша чутливість буде залежати від швидкості проведення пальцем по екрану, а саме до нестабільної чутливості. Якщо ж її виключити, то ваша чутливість буде стабільна відповідно вашому значенню налаштування. Знаю деяких ютуберів, які грали з ввімкненим налаштуванням довгий час, зараз вони відмовилися від цього і грають стабільною чутливістю на палець, тому також рекомендую виключити. Приєднуйтесь до українського контенту по PUBG Mobile. Всім дякую за перегляд. На все добре.